Добрий день, діти! Пропоную до свята Святого Валентина зробити кольорові сердечка. Для цього нам знадобиться смужка кольорового кольору. У мене жовта. Починаємо її згинати. Перегортаємо на білу сторону і згинаємо один раз і другий раз. Тепер перегортаємо і з цієї сторони намалюємо половинку сердечка. Так. Цей проміжок ми ніколи не вирізаємо, бо воно тоді не вийде. Вирізаємо. Так. Так. І тепер малюємо ще раз. Ось так. І вирізаємо серединку. А тепер розгортаємо. От такі сердечка у нас. Можете приклеїти на папір кольоровий. Ось так. І можна зробити ще ось таке кольорове сердечко. Для цього нам знадобляться кольорові смужки по дві кожного кольору. Тепер ми починаємо складати смужки одна до одної. Спочатку найдовшу, потім середній за довжиною і найкоротші. Підрівняємо тут гарненько. Так. Тепер ось тут треба або всі смужки склеїти, або можна взяти степлер і закріпити степлером. Ось так. А тепер беремо клей, змащуємо і загинаємо смужечку з однієї сторони. Те ж саме робимо з іншої сторони, гарно примащуємо клеєм, затискаємо.
Потім знову змащуємо і загинаємо наступну смужечку з цієї сторони і з цієї сторони. І останню смужечку приклеїмо зараз. Так. І з цієї сторони ось так. Ось таке сердечко ми з вами зробили. До побачення!